Дорогі студенти, вітаю вас з Днем Знань та початком нового навчального року. Цей навчальний рік буде суворим та складним, але ми впораємось. Наша сила в єдності, і ніхто не зможе цього змінити. Мене як ніколи переповнює гордість за наших студентів, які не дозволили вести себе в оману і не пішли навчатися до нового псевдоуніверситету. Це доводить, що дух та свобода наших студентів залишаються такою ж міцною, як і шість місяців тому. Не можу окремо не відзначити студентів, якими ми особливо пишаємось, а саме Дариною Костецькою та Валерієм Лазаренком. Завдяки їх волонтерській діяльності вдалося врятувати та ще буде врятоване не одне життя. Тому щиро дякую вам від імені адміністрації та всієї дружньої родини студентів і викладачів Х Н Т У. Користуючись нагодою, хочу привітати і наших вступників. Частина з вас вже побачили себе в наказах про зарахування, а частина ще чекає на рекомендації, а в майбутніх магістрів ще попереду фахові вступне випробування. Бажаю вам успіху! Для вас навчальний рік почнеться трохи пізніше, третього жовтня. А зі студентами другого, третього, четвертого та шостого курсу починаємо працювати вже сьогодні, з першого вересня. Новим деканом факультету інженерії та транспорту стала Войтович Ольга Андріанівна, інформаційних технологій та дизайну Козел Віктор Миколайович, факультету міжнародних економічних відносин, управління і бізнесу Волкова Олена Володимирівна, а факультет інтегрованих технологій, як і раніше, очолює Расторгуєва Марія Йосипівна. Останнім хочу повідомити, що якщо вам не приходить стипендія, то треба лише почекати. Університет зробив все потрібне, щоб вам виплатили стипендію якнайшвидше. Але сьогодні складний час, тому виплати можуть приходити пізніше, ніж заплановано. Ваш Херсонський національний технічний університет буде працювати, буде навчати та назавжди був та буде українським. Хай щастить і все буде Україна!